Зараз ми з вами будемо знайомитись, як виглядає в цілому наш маркетинг-план. Ось вся ця зелененька, бачите, така структура, да, яка складається з таких сходиночок, з таких блоків. Ось це все кар'єрні сходинки. Наш маркетинг-план, по якому, да, ми йдемо і розвиваємося. Ось так він в цілому виглядає. Да, як ви можете помітити, весь наш кар'єрний план, він розділений на фази. Перша фаза, друга фаза, третя фаза, четверта фаза і п'ята фаза. Ось п'ять таких, бачите, фаз є. І кожна фаза, вона ще має, ось якщо ви помітили, ось такі сходиночки. Зараз ми з вами будемо розбирати лише ось цю першу фазу, да, з якої і все розпочинається. І так, давайте розберемося, що це за фаза, що потрібно робити для того, щоб тут почати вже отримувати від компанії, да, доходи, щоб отримувати від компанії виплати. І так, от в цій першій фазі, вона така сама початкова і така головна фаза, де компанія ще дивиться на ваші дії. Ви прийшли в компанію як віп клієнт, чи ви прийшли в компанію як партнер, да? Тому що, пам'ятаєте, я говорила, просто зареєструватись – це одне, щоб отримувати дохід в компанії, потрібно робити певні дії, да? Реєструвати людей, продавати продукт, да? Продавати ідею цього бізнесу, реєструвати як партнера, так і віп клієнта, тобто формувати свою команду. А в цілому всі ці дії, да, вони розцінюються як дії партнерства, за які компанія вам виплачує кошти. І ось на ось цій початковій фазі, першій, да, компанія буде дивитися на ваші дії, що ви робите, і відповідно вона буде розуміти, ви для неї як партнер чи ви як віп клієнт. Якщо ви прийшли як віп клієнт, то ви будете просто купувати вигідно, да, собі продукт, а можливо ще комусь своїм рідним, і на цьому все. За це компанія кошти не платить. Вона платить кошти, якщо ви проявляєте своїми діями як партнерство, да, реєструєте, робите вже певні об'єми продажів. Отакі дії розцінюються як партнерство. Отож, будемо розбирати, які на першій фазі потрібно зробити від вас дії, щоб компанія їх розцінила, що ви прийшли не як віп клієнт, а як партнер. І за ці дії вона вам почне виплачувати уже перші ваші доходи та бонуси. І ще хочу, щоб ви звернули увагу, ось ця фаза, да, вона має отакі сходиночки. На кожній сходиночці, ви помітили, тут є підписані процентики. Зараз ми будемо розбирати, що це за проценти. Ось три, Ось шість, ось дев'ять, ось одинадцять. Це проценти, які компанія буде вам виплачувати, відповідно на якій ось із сходинок ви будете знаходитися і відповідно чи виконали ви умови для того, щоб претендувати на ось цю виплату від компанії. І так, давайте будемо з вами розбиратись, що потрібно вам робити в першій фазі для того, щоб почати отримувати виплату від компанії, відповідно до того проценту, на якій ви сходиночці знаходитесь. І так, є три варіанти ваших дій, які відносяться до першої фази, лише до першої фази, воно не відноситься до всіх наступних. Три варіанти ваших дій, які ви маєте виконувати, щоб ось, будучи в цій першій фазі, отримувати від компанії виплати. Перший варіант, як отримати від компанії вже перші виплати, перші доходи, будучи ще в ось цій першій фазі. Повторюсь, зараз ця інформація відноситься лише до першої фази, вона не актуальна до другої, до третьої. Там, будучи ви, ви гарантовано будете отримувати свої доходи. Це відноситься лише до першої фази, бо тут ви ще будете визначатись для компанії, ви ВІП-клієнт чи ви партнер. Отже, перший варіант, щоб вже на першій фазі почати отримувати свій відсоток, свої доходи, да, або три, або шість, або дев'ять, або одинадцять, вам потрібно зробити перше сто ес пе особистого об'єму. Це може бути покупка собі, це може бути проведений заказ на вашого клієнта, неважливо. Головне, щоб по вашому кабінету було проведено сто ес пе. І, уважно, має обов'язково бути вами зареєстровано нових людей на двісті п'ятдесят ес пе. Це може бути одна людина на двісті п'ятдесят ес пе, це може бути дві людини. Головне, щоб в сумі це було двісті п'ятдесят ес пе. Тобто, да, ви можете зареєструвати, до прикладу, двох, наприклад, два віп-клієнта, які захотіли для себе брати продукт вигідно, мати собі доступ до власного кабінету, ви їх реєструєте. Да? До прикладу, одну людину ви на сто двадцять ес пе зареєстрували, іншу людину ви на сто тридцять ес пе зареєстрували. Все, ви вже виконали цю умову двісті п'ятдесят ес пе і ще зробили сто ес пе особистого об'єму. Це означає, що ви вже претендуєте на виплату. Ви гарантовано отримаєте виплату від компанії. Яку виплату? Дивимося, да, якщо ви зробили сто особистий об'єм, двісті п'ятдесят ви зареєстрували, Це виходить триста п'ятдесят в сумі. Щоб зрозуміти, який процент виплати вам компанія, дивимося на ось цю графу, де написано загальний оборот У С П. Да, у нас є двісті п'ятдесят, тут п'ятсот, тисяча і дві тисячі. І так, як же ж зрозуміти, який ваш процент? Ви зробили триста п'ятдесят разом об'єм, да? Тоді ви відноситеся до ось цієї першої сходинки. Якщо ви зробили би не триста п'ятдесят, сто свій особистий, двісті п'ятдесят реєстрація, а, до прикладу, разом весь ваш об'єм в С П був п'ятсот п'ятдесят, ви б вже відносились до ось цієї другої, да, сходинки, вже б мали шість відсотків виплати. На першій матимете три відсотки, ось тут ще внизу можна дивитись, три відсотки, на другій сходинці шість відсотків. Якщо буде у вас, до прикладу, тисяча п'ятсот С П зроблено за місяць, тоді ви отримуєте дев'ять відсотків. Але, повторюсь, ви маєте обов'язково для того, щоб отримати саме оці, будучи в першій фазі, відсоток від компанії, виплату, да, ви маєте обов'язково робити сто С П особистий об'єм і обов'язково реєструвати на двісті п'ятдесят С П нових людей. Це може бути партнер, це може бути у вас ВІП-клієнт, неважливо. Це може бути одна реєстрація на двісті п'ятдесят, це може бути декілька, щоб в сумі було на двісті п'ятдесят. Ці умови виконуються щомісяця для того, щоб щомісяця виплата вам йшла. Якщо ви ще поки не можете нікого знайти, не маєте ні бази клієнтів, не маєте ні бажаючих на бізнес, да, ви ще не вмієте нікому пропонувати цей бізнес, ви не знаєте ще, як продати цю ідею бізнесу, ви не маєте жодної реєстрації, як тоді отримувати вам кошти, будучи поки на першій фазі? Неможливо? Ні, можливо. Можна не реєструвати, але потрібно тоді виконувати інші дії, які будемо зараз говорити. Другий варіант, як отримати, будучи в цій першій фазі, виплати від компанії, якщо ви реєструвати ще нікого не можете, тому що ви тільки розбираєтесь, ви ще тільки-тільки ознайомлюєтесь з тим бізнесом, ще немає у вас ні партнерів, ні віп-клієнтів, абсолютно ніхто ще до вас, да, не реєструється в структуру, але ви вже хотіли б вже отримувати кошти. Да? Варіант такий є. Для цього вам потрібно робити, ось я написала карандашиком тисячу С П особистий оборот, да? Тобто ви можете суто продавати, гарнесенько продавати, щоб в сумі це було тисячу С П. Нагадую, кожен товар має С П. Да? Ваша задача назбирати за місяць, щоб було тисячу С П. І тисячу С П ви повинні робити щомісяця стабільно, не менше тисячі С П.
Так, і виплата ця за ваші об'єми буде не відразу, тому що компанія ще буде розцінювати. Це якась случайність у вас така вийшла, да, що ви такий молодець продали на тисячу ес пе, чи це ви дійсно прийшли вже на партнерство з компанією і вона вам почне виплачувати. От щоб вона почала виплачувати, вона за вами ще поспостерігає. Да? Буде вона спостерігати за вами, щоб ви три місяці поспіль робили по тисячу ес пе. І на четвертий місяць, зробивши тисячу ес пе, вона за ці всі місяця резервувала вам ці виплати за три місяці попередніх, але не виплачувала, а на четвертий, зробивши знову не менше тисячі, вона вже вам виплатить. Відповідно, той процент, на якому ви ось тут будете стояти рівні, на якій, да, сходинці ви будете. Якщо будете мати там тисячу двісті, виплатить дев'ять відсотків. Ось так виплачує компанія вам на ось цій першій фазі по другому варіанті. Да? Для цього потрібно лише гарно продавати, можна навіть і не реєструвати. І третій варіант, як отримати виплату, будучи в першій фазі від компанії. Це я написала, вам потрібно зробити ГО, груповий об'єм, оборот дві тисячі ес пе. Да? Що таке груповий? Сюди буде входити і ваші об'єми, які ви провели по кабінету, щось ви собі замовили, щось провели клієнту, якесь замовлення, да? Можливо, когось і зареєстрували. А, і плюс об'єм ще ваших партнерів і віп-клієнтів. Да? Тобто, до прикладу, ви вже зареєстрували віп-клієнта, ви вже зареєстрували партнера, а ви вже зареєстрували декілька людей. Ці люди, можливо, зареєстрували ще когось. Да? І в сумі, да, у вас набралося дві тисячі ес пе. Це означає, що ви отримаєте виплату від компанії. Який процент? Дивимося, дві тисячі ес пе – це одинадцять відсотків від бонусної основи нараховуються ці проценти. Да? Якщо дві тисячі двісті ес пе, теж це одинадцять відсотків ви отримаєте. А ось, і при цьому, нагадую, має бути ще сто ес пе ваш особистий об'єм. Да? В цілому груповий має бути не менше двох тисяч ес пе, з яких сто обов'язково ваш особистий об'єм. Взагалі, запам'ятайте, на будь-якій фазі, неважливо, перша, друга, третя, четверта чи п'ята, вам завжди потрібно буде для того, щоб отримувати виплату, завжди мати сто ес пе особистий об'єм. Це золоте правило, про це не забувайте. Да? Тому що якщо, до прикладу, Під вами є вже команда, вона працює, да? А всі такі молодці. А ви взагалі забули, що таке LR, взагалі нічого, нічого, нічого не проводите особисто, тобто нуль у вас СП, особистий об'єм, нуль. То компанія вам нічого не виплатить, тому що ви нічогісінького не робите. Ось тому сто СП особистий об'єм, він має бути абсолютно на усій фазі. Да? Але да, є таких три варіанти, яких відносяться до першої фази, які дії вам потрібно робити, щоб саме на першій фазі, будучи, доказати компанії, що я прийшла як партнер, я не ВІП-клієнт, я хочу тут будувати бізнес, я роблю певні дії, да, я вже продаю або мінімум по тисячі СП кожен місяць, або я вже реєструю мінімум на двісті п'ятдесят СП щомісяця, або я вже досягаю груповий об'єм дві тисячі СП. Ось при таких умовах я отримую вже виплати. Це відноситься лише до першої фази. На другій, на третій, на всіх наступних таких умов вже немає. Будучи на ось цих фазах, ви гарантовано тут отримуватимете. Єдине, що сто СП, воно завжди буде актуально до кожної із фаз. А тепер давайте ми ще розберемо з вами поганий приклад. Як може так скластись, да, що ви не отримаєте виплату, якщо щось ви недопоняли. Да? От давайте зараз буде приклад поганий. Що може бути для того, щоб виплати ви не отримали? При тому ви якісь дії робили. Да? До прикладу, ви провели особистим об'ємом замовлення клієнту і ще щось собі замовили на, до прикладу, триста СП. Це замовили ви на триста СП. Собі щось і клієнту провели замовлення. І ще і зареєстрували партнера на двісті сорок СП. Разом, считаємо, це вийшло у нас п'ятсот сорок СП за місяць, до прикладу, ви зробили. Дивимося на кар'єрний план. п'ятсот сорок СП – це сходиночка два, да, ось ми орієнтуємося на ці циферки. І на ось ці два сходиночка ми маємо шість відсотків виплати від бонусної основи. Чи виплату цю отримаєте ви при ось такій моделі за місяць продажів? Ні, не отримаєте. Чому, запитаєте ви? Тому що, пам'ятаєте, я розповідала, що на цій фазі є три варіанти, як можна виходити вже на дохід. Це потрібно зробити реєстрації на двісті п'ятдесят СП. А у вас вийшла реєстрація лише на двісті сорок. Да, ви зробили і особистий продаж, і зареєстрували, але нічого не отримали, тому що не дотягнули всього-навсього десять СП.
Бачите, оце погана модель. Як може статись так, що виплати не буде? Хоча, да, ви вже на другій сходинці, вам вже процент шість полагається, але нічого не виплатила вам компанія, бо ви не виконали її умови. Вся інформація, яка йшла у моєму відео, вона стосується лише цієї першої фази. Ми розібрали, які дії людина, яка прийшла на бізнес, повинна робити лише у цій першій фазі. А це не стосується усіх наступних, тому що якщо, до прикладу, ви робите вже об'єми, неважливо, особисті чи загальні з вашою командою, да, якщо ви робите більше двох тисяч ес пе, при цьому сто ес пе ви стабільно пам'ятаєте, ми теж робимо, то в цих всіх фазах ми отримуємо гарантовано відсотки свої. Бачите, ось тут на молодший менеджер чотирнадцять, далі менеджер шістнадцять, молодший лідер групи двадцять один відсоток. І все, далі пішло, бачите, двадцять один, двадцять один, двадцять один. Тобто двадцять один відсоток – це максимальний відсоток, який по маркетингу, по сходиночкам ви отримуєте. Але на цьому все не завершується, окрім цих виплат а, процентів, да, відповідно, де ви знаходитесь, ви тут, чи ви тут, чи ви тут. Ще додаткові у нас появляються бонуси з переходом з фази в фазу. Ось тут вже починається цікавенько в другій фазі. Тут з'являється
Можливість зайти на програму Fast Track.
І зараз в наступному відео ми про нього поговоримо. Також точно буде і на третій. Там буде з'являтися ще додаткові нові бонуси. І ось тут будуть нові бонуси. Тобто в кожній фазі з'являтимуться додаткові для вас плюшки. Тому дуже великий є стимул скоріш переходити із фази в фазу, скоріш переходити в фазах по цим сходиночкам. Є дуже гарна мотивація, да, рости по кар'єрному плану і йти постійно до гори.